Всім привіт! Зараз зніму відео перевірки, як працює дозиметр перед відправкою. От натискаємо кнопку пуск. І на екрані набираються у нас гамма-кванти, які влітають. Блимає букви СЧ, що йде щот. І чекаємо, поки перестануть блимати ці літери ес че. Тоді цифри зупиняться і будемо знати результат в мікрозівертах в годину. От зверху написано мікрозіверти в час. Дозиметр Мастер один. Цей перероблений під версію бета плюс гамма. Після переробки він почав бачити бета випромінювання, навіть слабке. От, двадцять три сотих мікрозіверта в годину. Це норма. Давайте тепер підношу джерело радіації, чисте бета-випромінювання. От у нас бе вісім від е, дозиметра де пе п'ять. Натискаю пуск і дивимося, як він реагує на радіоактивний предмет. От як побігли цифри на екрані. триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча, тисяча сто, тисяча двісті, тисяча триста, тисяча чотириста, тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, тисяча сімсот, тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот, дві тисячі, дві тисячі сто, дві тисячі двісті. Я не встигаю навіть сотнями считати, рахувати. Ось так реагує. От. Підношу, цифри полетіли, забираю, цифри зупинились. Йде набір природнього фону. Ось так реагує він на радіоактивний предмет. От. Запускаю ще раз рахунок, показую, як реагує на природній фон, який в нормі. Ось так. Повільно набирається. От. І норма е, не більше нуль цілих чотири десятих. Все, що нижче, ніж нуль цілих чотири десятих, це в нормі природній фон. Якщо ви бачите більше, ніж на екрані нуль цілих чотири десятих, це вже е, якесь щось фонить у вас там. Або предмет якийсь, або повітря, або ґрунт, або вода. Ну от. От, а так природній фон. От, показав, як реагує, показав, як користуватися. Все зрозуміло, видно, покажу, що макрозйомки прилад зі всіх сторін. Ну, тут вимикається живлення, щоб економити заряд батареї. От заводський номер цього, саме цього Г п'ятдесят два дев'яносто шість.
Прилад новий, ну це відбитки мого пальця. От, як бачите, без потертостей, без царапин. Ідеальний новий прилад. Нові батарейки я встановив, чотири штуки ел ер сорок три. Є в кожному кіоску по всій планеті вони. Такі, як до наручних годинників. От, і зі всіх сторін покажу. Все в ідеалі. Все супер. Екран, коли ввімкнутий, також не має жодних дефектів. Зараз продемонструю. В інших продавців я єдиний залишився в Україні, в кого є дійсно ось такі чисті екрани. Зараз покажу. От. От, бачите, цифри тонесенькі, не жирні, не грубі. І немає ніяких чорних полосок, дефектів. Ідеальний, ідеально чистий новий дисплей. Просто ідеал. Всіх інших продавців, на жаль, вже від морозу, від жари великої, там вже, коли вмикаєте, полоси темні йдуть, чорні, або плями, або якісь, ну, блимання. Коротше, дефекти о, темного кольору різні. У мене ідеально чистий, новий, сіренький, такий, як має бути. І мало цих приладів взагалі залишилось, їх перестали виготовляти в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Ну, все показав, як користуватися. З усіх сторін все показав. В комплекті кришечка от відсіку батарей. три, чотири акумулятора ел ер сорок чотири нових з упаковки. І сам дозиметр. Все. Більше нічого. Все, всім до нових зустрічей. А, ще забув сказати, лічильник всередині встановлений ес бе ем двадцять один. От, для бета-випромінювання, який е, предназначений. Ну, все. Всім до нових зустрічей.